Залити їх водою і гарно промити. У каструлю нарізаємо дві морквини. Вкладаємо пучок петрушки і пів цибулини, пару горошин чорного перцю. Гриби промили і за допомогою шумовки викладаємо у каструлю. Наливаємо три літри води і ставимо на газ. Доводимо до кипіння і варимо п'ятнадцять хвилин. Проварили п'ятнадцять хвилин, а зараз треба витягнути зелень. Так само треба витягнути і цибулю, вона нам не потрібна. В окрему миску витягаємо гриби, щоб охололи. Третю частину грибів залишаємо у юшці. У розігріту пательню вливаємо дві столових ложки олії. Всипаємо чотириста грамів печериці, нарізані на шматочки.